Традиційний підсумковий концерт художньої самодіяльності «Студентська весна» цьогоріч у педінституті вчергове продемонстрував рішучий настрій студентсько-викладацького складу вишу боротись за Україну.
Культура – це є свого роду підтримка. І сьогодні на цьому концерті я сам відчув, що студентство, прогресивне студентство, воно підтримує, воно все розуміє і робить правильно.
Какая-то внутренняя гордость за свой вуз, да, который я закончил, потому что он, как всегда, остался прогрессивным и патриотичным, как и раньше был. Собственно, ну, другого, наверное, и быть не могло.
Не сперечаючись, ще кілька місяців тому студентський актив вирішив присвятити усі концерти нашій батьківщині.
Ну і в цьому році ми певним чином задіяли і засоби сучасних соціальних мереж. Зокрема, на сторінці нашого педагогічного вищого навчального закладу у Фейсбуці було голосування за афіші факультетів.
У цій номінації переміг історичний факультет. Нагороди за кращі номери фестивалю отримали кількадесят студентів. Спеціальними медалями «Зірка КПІ» традиційно нагородили випускників вузу, які, окрім гідно навчатись, щороку, удосконалюючись на цій сцені, демонстрували свої таланти. Також студактив отримав матеріальне заохочення від профспілки інституту. Протягом півтора місяці на розсуд студентсько-викладацького складу журі факультети представили чимало номерів синкретичного мистецтва. А ще авторські монологи, баскет-фрістайл, повітряна гімнастика, вокально-інструментальні ансамблі, відеохроніки, театр тіней, сучасні інформаційні технології, пантоміми і театри мод. І це неповний список жанрів студентських виступів.
В цьому році журі було дуже прискіпливе, але я не вважаю, що це погано, того що завжди треба прагнути к кращому, к висотам, як птиця, а не як ящерка повзати по землі.
Ця весна ознаменувалася для мене дуже великими відкриттями не тільки у студвесні, а ще й у житті. Свадьба, так, це дитина. У мене народилася доця, Алісою названа. Так сказати, була вона 9 місяців у стране чудес і зараз народилася.
Почти все факультеты видел. Больше всего мне понравился физмат. Они с нами боролись за первое место, но немножко им не хватило баллов. Но я считаю, у них очень достойный концерт, очень профессиональный. Понравился, конечно, географический. Их юмор, <laughs> как всегда, был на уровне.
Фізико-математичний та географічний факультети вибороли друге та третє місця відповідно. А переміг з гідним відривом оновлений факультет дошкільної та технологічної освіти. Зайняті місця завжди гріють душу, проте більш важливими для студентів мають лишатись загальнолюдські цінності. 6526 гривень зібрали під час благодійної студвесни і передали їх братам, які опікуються Дніпропетровським шпиталем.
Ті гроші, які я отримав в прошлий раз від вас, ми відремонтували другу операційну операційного відділу шпиталю в повному обсязі.
Дуже вам дякую.
У найближчих планах ремонт у відділенні реанімації Дніпропетровського шпиталю.
Некоторые лежат там по несколько недель, и успеваешь их несколько раз видеть. Вот. И все спрашивают, как там дома, потому что очень много криворожан, и все, когда узнают, что ты из Кривого Рога, естественно, спрашивают, там, как там в городе, как там жизнь, там, как все там, потому что все скучают.
Попри безліч ліричних, а нерідко й трагічних історій підопічних госпітальєрів, хлопці тішаться, що нині прибуває не так багато поранених, як після Дебальцевого чи аеропорту. Студенти ж мають надію, що наступного року усі, хто зараз не зміг бути на сцені поруч із ними, повернуться живими і здоровими додому, а головне – з перемогою.
Мы с вами находимся в зоне АТО, возле Донецка. Передаю привет всем, кто меня знает. Передаю большой привет всему своему факультету географическому. Цените то, что у вас есть. <clears throat> Цените жизнь. Цените друзей. Цените того, кто рядом. Потому что неизвестно, как оно все может повернуться. Поэтому я думаю, что патриотизм — это когда каждый делает свою работу на месте хорошо. По-моему, если бы каждый делал свою работу хорошо, то не было этой бы войны. Ну, как-то так. Наслаждайтесь жизнью. Цените каждую минуту. Любите своих родителей, не предавайте друзей. Все, я люблю вас всех. Це була програма «Армія». Я її ведучий Вадим Негробов. Зона АТО.